Руках є книга. Ця книга називається «Зло
Програє.
Ні, «Зло тріумфує і програє». «Зло тріумфує і програє». Її написав старший брат. Він уже в роках, але він являється служителем, пастором церкви Джон Пайпер. Да, Джон Пайпер. Дуже класна книга, особливо в контексті того, що ми сьогодні переживаємо, і ми часто задаємо себе питаннями: Господи, коли це зло закінчиться? Що буде далі? Невже справедливість, вона не восторжествує? Яким чином сьогодні виявляється Боже всевладдя? От, власне, в контексті, коли ми зустрічаємося з кричущими фактами гріха. І автор на такій дуже простій мові, він намагається донести цю важливу істину, що да, зло начебто тріумфує тут на землі, але в кінечному результаті воно програє. І я би рекомендував сьогодні вам читати цю книгу, розважати над тими істинами, які піднімає автор цієї книги в цій книзі. І я впевнений, що вона буде для вас дуже серйозним благословінням. Ваш світогляд, він буквально поміняється. Ви по-іншому зможете подивитися на те, що вас оточує. Тому що автор бере прості біблійні принципи, тобто складні істини, і на простій мові, складні біблійні істини, і доносить їх на простій мові, доступній мові. І ви зможете ще раз переконатися в Божому всевладді, що Бог дійсно управляє всім. Бог не втратив контроль над тим, що відбувається в нашому житті і на нашій планеті. Бог є абсолютно всевладний. От. І хай вас Господь благословить. Я